Давайте змоделюємо відключення. От у нас є автомат, автоматичний вимикач, вимикаємо електроенергію цілого об'єкту і дивимося, що в нас буде. Як у нас відбуватися події будуть. Тобто, як бачимо, у нас спрацював інвертор. Відсутності напруги ми практично не побачили. І в даному випадку показуємо піктограми, вхідна напруга у нас нуль, вихідна напруга двісті двадцять дев'ять вольт. Бачимо, електроенергія почала у нас від акумулятора чи систему інвертора потрапляти до споживачів. Головне завдання для цього рішення було поставлено таке, щоб в момент, коли наступає відключення електроенергії, скажімо, без участі персоналу пройшло автоматичне переключення на якийсь резервний блок живлення. В даному випадку ми бачимо, що у нас в якості резервного живлення являються два акумулятори. Ну і з ними в парі працює ось такий блочок, який називається інвертор. Його завдання оцей постійний струм двох акумуляторів перетворити в змінний струм. Це для офісів, для магазинів, для того, щоб забезпечити якийсь технологічний процес. У нас цікаво, що в момент відключення, значить, ми могли видавати чеки, у нас працювала база даних, де знаходиться перелік цього товару, тобто серверна, охорона, відеокамери. Тобто, щоб ми могли собі закінчити певні якісь технологічні процедури навіть, для того, щоб навіть закрити адекватно магазин чи зміну. Ця система у нас вже пройшла випробування десь близько півтора року і зарекомендувала себе дуже з хорошої сторони. Тобто ми практично з нею не маємо ніяких ні проблем технічних, ні експлуатаційних. Тобто вона собі живе своїм життям, ми собі живемо своїм життям.
Ми можемо дати технічні рекомендації, оглянути об'єкт, зрозуміти, як це під'єднати до мережі безпечно, провести весь технічний супровід, як то кажуть, від ідеї під ключ.